Друзі, радий вас вітати! На зв'язку Євгеній Лебідь. В сьогоднішньому випуску хочу з вами поділитися дуже цінною інформацією, що стосовно шляху розвитку транспортної компанії чи перевізника. Скажу відверто, ми з командою дуже багато робимо проєктів для транспортних компаній та проводжу дуже багато консультацій. І дуже часто відбувається ситуація, що люди хочуть відкрити транспортну компанію, чи в них є машини, але вони не розуміють етапи розвитку, тому що як люба компанія, транспортна компанія також має конкретні етапи. І як то кажуть, що дуже ефективно і вигідно на старті розвитку компанії, це не значить, що це вигідно, наприклад, коли в компанії вже там п'ять, десять, двадцять автомобілів. Тому сьогодні для вас підготував такий невеличкий формат в ментальній карті, що ми з вами поспілкувалися і вирішили, що, що нам потрібно на старті етапі, на стартовому етапі, якщо в нас один автомобіль від п'яти автомобілів та від двадцяти автомобілів. Цей випуск є нестандартним, тому якщо вам подобається такий формат, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, наприклад, чим згодні, якщо у вас є якась інша думка, тому що в нашому форматі YouTube канал є таким форматом, де збирається дуже багато людей і ділиться своїми навичками, досвідом, і це дуже важливо. Тому, якщо є якісь моменти, що у вас це працює якось інакше, пишіть в коментарях, з радістю почитаю та відповім, дам свою думку по цьому питанню. Так, з чого будемо починати? Дивіться, якщо ми кажемо, що в цілому в нас є чотири ключових етапи, це, по-перше, я написав водій, тому що, як правило, дев'яносто відсотків транспортних компаній розвиваються з водія. Тобто є спеціаліст, котрий опанував одну професію, тобто наразі це водій. Водій-далекобійник, регіональними перевезеннями займається, міжнародними, це не принципово. І, як правило, наступний етап водій придбає один автомобіль і він стає вже перевізником з однією машиною. Це вже наступний етап. Але скажу відверто, не завжди перший етап це є коли водій. Це може бути підприємець, який не має досвіду вантажоперевезеннях. Це може, наприклад, бути диспетчер, котрий працював в цій сфері, але в цілому хоче розвиватися далі вже як власник транспортної компанії. Але як би ми не хотіли, в будь-якому випадку це буде людина а, в більшому форматі, коли в неї є якась одна компетенція. Чи це водій, чи це експедитор, чи то диспетчер. І в цілому це є ключовою проблемою на старті. Дивіться, якщо ми беремо, що в нас є водій, котрий а, в нас а, купив, як то кажуть, а, машину, то в нього наступний етап розвитку відбувається таким чином. Давайте так підведу, щоб вам було видно все. Наступним чином. Якщо до цього в нього була компетенція водія, і ви ж розумієте, компетенція водія – це якісно робити доставку вантажу, якісно робити вивантаження, контролювати цей етап, завантаження, контролювати цей етап. Якщо це міжнародне перевезення, вірно робити етап митного оформлення та також перетину кордону. І саме ключове – це безпечна доставка вантажу.
І це дуже багато нюансів, котрі потрібно знати. Але коли водій стає власником автомобіля, він розуміє, що йому потрібно ще знати дуже багато компетенцій. І як ви бачите, темним я виділив компетенції, котрі потрібні цьому спеціалісту, тобто власнику транспортної компанії, в якій є один автомобіль. Він повинен знати, як працює диспетчер, як працює напрямок бухгалтерії, юридичні аспекти, механік, тому що не кожен водій може полагодити автомобіль. Це нормальна історія. Якщо водій має компетенцію механіка, йому краще вже буде, тому що він знає більше в цьому напрямку. І також він повинен бути керівником автоколони, тому що він вже повинен мати компетенцію, як керувати невеличким одним автопарком. Тому що коли він був водієм, він не знав приблизно, яка вартість запчастин, де можна зробити, де які питання вирішити, тому що в цілому йому було завдання це керувати автомобілем і виконувати функції водія. І тут, як ви бачите, відбувається просто шалена ситуація, тому що одна людина не може за день, за два, за місяць чи за три одразу опанувати всі ці напрямки. І це нереально. І я кажу, що цей етап самий важкий, тобто від однієї до п'яти єдиниці техніки, тому що ми потім розберемо з вами, що нам потрібно на п'яти автомобілях, потім розберемо від двадцяти автомобілів. Але на даному етапі ви розумієте, що нам, як власникам, навіть однієї авто, ми повинні це знати все. І це нереально. І саме ключова ситуація в тому, що ми віддаємо це на аутсорс. Тобто ми шукаємо диспетчера, котрий може диспетчувати нашу машину, ми шукаємо бухгалтера, юриста, механіка, керівника автоколони, чи частково беремо ці функції на себе. І тут ключовий момент, як це ефективно і вірно розрахувати. Але скажу вам відверто, що б ви не робили, якщо ви працюєте, якщо ви водій, власник машини і працюєте за кермом, то це майже неможливо. Тому що кількість деталей, нюансів і інколи потрібно, щоб ви були присутні в якихось ситуаціях фізично, це дуже важко. І тут ми розуміємо, що шлях самий важкий від однієї до п'яти машин. Тому що коли ми кажемо про те, що у вас одна, дві машини, ви не можете наймати професіоналів. І ви не формулюєте систему, тобто у вас немає системи, тому що на даному етапі, якщо у вас одна, дві, три машини, вся компанія повноцінно залежить від вас. Це нормальна ситуація, коли це вже такий формат стартапу і компанія поступово-поступово рухається. Але вона залежить від вас, а ви залежите від компанії. І тут дуже багато кажуть, так а як це ж компанія може працювати в плюс або в мінус? Я скажу вам відверто, в такому форматі це більш не бізнес, а ремесленничество. Так? Тобто, коли це кажуть е, самозайнятість чи щось таке. В якому питанні? Якщо ви не будете працювати на жодній з цих позицій, ви будете в збитках. Чому? Тому що у вас в цілому, якщо одна-дві машини, у вас не вистачає грошей для того, щоб ви могли будувати систему. Тобто одна машина вам не приносить там п'ять тисяч доларів. Звісно, вона може приносити тисячу, дві, три тисячі доларів. Дуже багато факторів, на що це впливає, від чого це впливає. Який рухомий склад, який напрямок, по якому ви працюєте, яка собівартість перевезень, тому що від собівартості залежить, перепрошую, яка собівартість одного кілометра, який валовий дохід на одному кілометрі, які, яка у вас маржа і скільки кілометрів проїжджає ваша машина. Тобто дуже багато факторів. Але навіть якщо ми візьмемо, що ми працюємо в міжнародному сполученні і заробляємо дві тисячі доларів на одній машині, давайте порахуємо, якщо навіть ви заробляєте ці дві тисячі доларів, кого ви можете наняти? Ви наймете диспетчера в команду? Ні. Чому? Тому що диспетчер, котрий має компетенцію, навички та знання, він не піде до вас працювати, тому що у вас одна-дві машини, йому не цікаво ту заробітну плату, яку він хоче отримувати, там приблизно тисяча доларів, якщо це професійний диспетчер, він не зможе її заробляти вас, йому не цікаво одна, дві, три машини, де він може працювати машин шість-сім, і, звичайно, чим більше машини заробляє, тим більше заробляє диспетчер. Така ж історія з бухгалтером, тому що дві-три машини ви не заробляєте кошти, щоб взяти професійного бухгалтера. Розумієте, так, про що я? І в цілому у вас здається, що все є, але по шматочках, і всі ці шматочки залежать від вас тотально. Тобто ніхто не є відповідальним за якийсь конкретний етап. І тут ми розуміємо, що є таке поняття, як сума чи вход в бізнес. Так? Тобто, що потрібно робити, щоб зробити системний бізнес. Дивіться, якщо ми переходимо до наступного етапу, давайте я так тут збільшу трошки, коли ми кажемо, що в нас є а, п'ять автомобілів, то ми а, кажемо наступне, що в нас вже є біленькі, бачите, сектори, тобто це люди, котрі а, вже можуть працювати а, в вашій команді. І давайте розберемося, чому саме так відбувається. Дивіться, коли ми кажемо, тобто, що в нашій умові, як то кажуть, ми заробляємо дві тисячі доларів. Я розумію, що це може більше, може бути менше, просто беремо за модель. Тобто моє завдання показати вам, які варіанти є, і буду вдячний від вас, можливо, ви напишете в коментарях якісь деталі чи досвід, який є у вас, і що ви порадили. І може ви в якоїсь ситуації, що зараз, також поділіться своїми коментарями та поставте лайк, якщо вам подобається такий формат. Продовжую. Якщо ми кажемо про формат, коли у вас вже є п'ять автомобілів, то дивіться, ми розуміємо про те, що п'ять автомобілів може генерувати вісім тисяч доларів. Чому не десять, скажете ви? А я вам відповім, п'ять машин постійно працювати не будуть ніколи. Тому що може бути форс-мажор, може звільнитися водій, може бути технічне обслуговування. Дуже багато факторів, які на це впливають. І в цілому, так, ми можемо по нашій задачі казати, ну як, п'ять машин помножуємо на дві тисячі, виходить десять тисяч доларів.
Все просто, логічно, ось десятка в нас є. Але, на жаль, так не буває. І в розрахунках я б рекомендував брати вісім тисяч доларів. А наразі давайте будемо віднімати. Якщо ми кажемо, що в нас є п'ять автомобілів, ви один повністю не зможете їх диспетчувати. Ні, ви зможете, але скільки ви так зможете, розумієте, так? Так? Ми кажемо про ефективне керування компанією. Може, це все може робити одна людина, питань нема. Але якщо з нею щось станеться, вона захворіє, чи вона скаже, та до біса це все, не хочу це робити, то компанії не буде. А системний принцип керування компанією в тому і полягає, що залежність від людей з кожним разом, чим компанія більше, зменшується. Тому дивіться, переходимо до економіки. Беремо ці вісім тисяч і віднімаємо там тисячу доларів на гарного диспетчера. Віднімаємо тисячу доларів на гарного бухгалтера, віднімаємо тисячу доларів на гарного керівника автоколони. Тобто ми розуміємо, що такі люди – це професіонали, це люди, котрі не будуть вас щось там е, красти чи щось інше, а люди, котрі хочуть розвивати вашу компанію. В них є досвід три, чотири, п'ять років. І вони прийдуть до вашої компанії не для того, щоб ви їх вчили, а для того, щоб ви їм ставили завдання і вони їх закривали з конкретними показниками. Якщо ми кажемо про диспетчера, то він буде вам робити а, конкретний тариф за кілометр та кількість кілометрів, котра буде проїжджати машина. Якщо ми кажемо про керівника автоколони, він буде робити вам оптимальну собівартість за один кілометр, адмініструвати водіїв, керувати ними та адмініструвати та керувати технікою, таким чином, щоб це все ефективно працювало. Окрім цього, у вас вже буде бухгалтер в штаті, котрий буде здавати звітність вчасно та не буде проблем з налогами. Тому що в такій ситуації, як би ми не хотіли, але ми виробляємо послугу. Тобто, якщо б ми були диспетчерами чи експедиторами, в нас це послуга, котра, ну, дуже проста, скажімо так. Тут в нас є виробництво. Яке виробництво, запитаєте ви мене? Да дуже просте. Транспортну послугу потрібно виробляти. І результат цього виробництва – один кілометр шляху, котре проїжджає машина. І для того нам дуже багато потрібно зробити. Це документи, оформити процеси, підібрати рухомий склад, обслуговувати його. Дуже багато нюансів з законодавством, з безпекою, зі страховими компаніями. Тобто дуже багато нюансів, котрі потрібно робити. Звичайно, в нас ще є, в залежності від е, машин, кількості є водії. Якщо ми кажемо, що в нас п'ять машин, то ми не розвиваємо водіїв лінійно. Тобто, якщо п'ять машин, нам потрібно п'ять водіїв. Ні. Якщо в нас п'ять машин, нам потрібно мінімум шість водіїв, якщо ми кажемо, що водії не їздять в екіпажі. Тобто ми за стандарт вкладаємо, що одна машина – один водій. І в такому форматі ми розуміємо, що е, цих спеціалістів ми винайняли, і ми винайняли директора компанії. Чому? Тому що цим всім потрібно керувати. А будемо відверті, директор вже такої компанії не буде заробляти тисячу доларів. Він може заробляти там півтори-дві тисячі доларів, бонуси, проценти і тому подібне. І, звичайно, в нас є послуги юриста, механіки, відділу кадрів, тобто це все, що ми не беремо ще в команду, а на аутсорсі, тобто наймаємо компанії у підряд. Таким чином, рахуйте, в нас виходить мінімум п'ять тисяч доларів, котрі ми витрачаємо на персонал, на команду. Додайте до цього ще налоги, додайте до цього ще виплати, оренду офісу е, і тому подібне, в нас вийде в будь-якому випадку приблизно тисяч шість, п'ять-шість тисяч собівартість. А пам'ятаєте, ми казали, що ми закладаємо дохідну частину, це вісім тисяч. Якщо в нас інколи буде виходити, виходити, що п'ять машин працює, і за нашими умовами, в цій задачці, яку ми з вами сьогодні спілкуємося, буде, наприклад, десять тисяч, то ця різниця чотири тисячі чи дві тисячі – це якраз фонд розвитку компанії. Тобто, звичайно, вам потрібно формувати ще фонд резервний в компанії, але і фонд розвитку повинен бути. Тому що в такому форматі, якщо ваша компанія не закладає, не реінвестує кошти в майбутнє, то компанія не буде розвиватися. І таким чином ви будете деградувати як компанія, і конкуренти будуть швидшими та ефективнішими. І ви можете піти з ринку, тому що ви будете неефективними. І в такому форматі ми розуміємо, що це вже є система, це стартовий етап системи, вона життєздатна, і ми можемо вже розвивати бізнес. Чому? Тому що ви побачили, що в цій системі власником є ви, і ви можете займатися на якоїсь позиції, але ви не займаєтеся всіма оперативними питаннями, тобто операційною діяльністю. Тому що якщо все цим будете займатися, ну скажу відверто, довго ви не витримаєте, чи не витримає ваша психіка, чи не витримає ваше тіло. І ви, ну, щось з вами може статися, тому що ми люди, ми маємо ресурс. І, звичайно, коли ми вже переходимо, наприклад, на наступний етап, ми кажемо вже про компанію, в якій є двадцять автомобілів, то тут кардинально а, ми бачимо різні зміни, які відбуваються, по-перше, в структурі компанії. Давайте трошки догори підемо. Так, ми бачимо наступні етапи. А, по-перше, ми розуміємо, що в нас вже додається більш бухгалтерів, ми одно, стовідсотково вже додаємо в компанію відділ кадрів, тому що коли в нас п'ять водіїв, ну раз там в місяць ми можемо міняти водія, чи водії можуть уходити, тобто ми можемо, ну не дуже важко раз в місяць знаходити одного водія, а, навіть без, а, як то кажуть, ейч ар в команді. Але якщо ми розуміємо, що в нас вже від двадцяти автомобілів, що б ми не робили, нам потрібен спеціаліст з кадрів, тому що просто вже дуже багато водіїв, котрі а, повинні бути, і ми не можемо собі допустити, що в нас просто простоювала машина, тому що це попросту буде дуже дорого для нас. Також в нас, бачите, формирується вже технічний відділ. Чому? Тому що на даному етапі в нас вже є ефективність, в нас є вал, ми можемо зменшити собівартість перевезення за рахунок купівлі техніки, за рахунок обслуговування техніки, і ми можемо, наприклад, вже відкривати свій гараж. Але якщо ми кажемо про свій гараж, давайте трошки я подвину, так зроблю. А, Давайте ось так зроблю, щоб було вам видно все. Ось так. Так, в такому питанні, так? Так, один, одну хвилинку, друзі. Зараз я все приберу, так, мабуть, краще буде. О, ось так. Якщо ми кажемо, що а, ми вже орієнтуємося і хочемо понижувати собівартість, то коли у вас більше п'ятнадцяти автомобілів, тоді є сенс вже а, відкривати напрямок С Т О. Чому саме так? Коли, наприклад, у вас є п'ять автомобілів, і ви хочете відкрити своє С Т О, і ви думаєте, вау, це ж круто, ми знижимо собівартість. Але я скажу відверто, що у С Т О також є своя собівартість. І якщо, наприклад, ви думаєте, що ваших п'яти автомобілів, котрі приїжджають там на Т О, та після рейсу ви щось робите, якісь е, нюанси, то я вас розочарую, да, як то кажуть. То ситуація в тому, що, що б ви не хотіли, для того, щоб С Т О не було збитковим, вам потрібно хоча б дванадцять, тринадцять, а ідеально п'ятнадцять автомобілів. Ви можете сказати, що так, я буду долучати машини других перевізників. Звичайно, і так дуже багато роблять. Але ви тоді вже не будете займатися розвитком транспортної компанії, ви будете займатися вже розвитком С Т О. А ви ж розумієте, коли ви вже налагодили систему з двадцяти автомобілів, ви можете це масштабувати, масштабувати, масштабувати. А С Т О – це напрямок, який допомагає це робити, але не ключовий напрямок. Тому що ви робите транспортний бізнес, а не бізнес по е, обслуговуванню автотранспорту. Можливо, ви зі мною не, не згодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікава ваша думка. Коли, наприклад, від якої кількості автомобілів є сенс відкривати вже С Т О під свої потреби? Дуже цікава ваша думка. Звичайно, це залежить від конкретного типу автомобілів, регіонів і тому подібне. Але я кажу в середньому, як то кажуть, по палаті, температура, так? А, але, як бачите, ай ті в нас також може бути спеціаліст на віддаленому, тому що наразі це не є проблема. Юрист також може бути віддалений. Бухгалтерія, тут вже стовідсотково буде бухгалтер, можливо, помічник, відділ кадрів, технічний відділ, тобто головний інженер, відділ головного механіка, керівник гаража і той, хто займається закупами запчастин і тому подібне. Тобто це, що стосується С Т О. Але якщо С Т О у вас не буде, ви можете вибрати якогось одного підрядника, котрий вам буде повністю це комплексно закривати. Але я скажу відверто, по моєму досвіду, коли ми проводимо, наприклад, аудит компаній, чи наразі ми робимо деякі, декілька проєктів транспортних компаній, вибудовуємо диспетчерські відділи, там відділи продажів, то скажу відверто, це є сенс робити, коли у вас вже набагато більше автомобілів.
Звісно, в нас є керівник автоколони, в нього більш вже водіїв, кількість водіїв, і відділ диспетчерування, він е, стає більшим, тому що є вже декілька диспетчерів сто відсотків, тому що двадцять автомобілів жоден один диспетчер не зможе обслуговувати. Це, як правило, буде три диспетчера у вас, можливо, четвертий як асистент. І, звичайно, тут вже може бути така історія, як менеджер з продажів. Дуже багато питають мене, що це за менеджер з продажу. Дивіться, коли ми кажемо про транспортний бізнес, ми розуміємо, що в нас є продажі двох форматів. Тобто ми можемо заключати договори з вантажовідправниками, так, а можемо заключати контракти. Скажу відверто, коли у вас три-чотири машини, жодному вантажовласнику не дуже цікаво з вами співпрацювати, тому що ви не можете гарантувати об'єм. Наприклад, є вантажовласник, у кого там десять вивантажень або двадцять вивантажень в місяць. Він каже, добре, я готовий заключити контракт, щоб ви повністю вивозили мій об'єм на півроку, на рік, ось вам тариф. Якщо що, ми цей тариф будемо прив'язувати з вартості палива чи курсу валюти і тому подібне. Але якщо у вас три-чотири машини, ну який об'єм ви можете закрити? Ну, то дуже великі ризики для вантажовласника. І, звісно, він не виходить вже з вами на контрактну основу. Але коли у вас є двадцять автомобілів, то, звісно, менеджер з продажів вже може продавати об'єми, закривати контракти і ні в якому наразі не віддавайте всі машини одному клієнту, тому що у мене був випадок, коли е, приходить е, власник компанії транспортної і каже, ну, ну в нас ось є п'ятнадцять машин, і ми три роки працювали з одним клієнтом. Зараз прийшла війна, і ви можете, і, і клієнт пішов, а в нас п'ятнадцять машин. А ви можете зробити так, щоб за неділю вони всі зон, ну, працювали по гарним тарифам. Розумієте, так, про що? Ну, це стратегічна похибка, котра була ще зашита там два-три роки. І щоб її виправити, ви не виправите її за місяць навіть, тому що ні в якому разі неможливо так працювати. Більше ніж тридцять три відсотки ваших автомобілів не віддавайте жодній компанії, тому що ви тоді будете залежні від цієї компанії. Можливо, що станеться з цією компанією, і ваш бізнес від того втратить кошти та маневреність. Тому така ситуація. Друзі, якщо вам подобається такий формат, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Можливо, ви захочете більш детальної інформації про а, побудування транспортних компаній. Буду радий вас бачити на нашому навчанні, котре ми проводимо регулярно, і дуже багато вже людей пройшло наше навчання з точки зору розвитку транспортних компаній різного формату. Це можуть бути буси, малотонажки, фури і тому подібне. Тому, друзі, буду, буду рад з вами побачитися, будемо на зв'язку. До зустрічі. Побачимось.